Ну і основне питання зараз я задам. Ти після електромашини сідаєш в дізельну якусь?
Та яку дизельну? У мене ж бензинова з большим об'ємом Infiniti три і сім.
Бензину. Уже не хочеш?
триста тридцять три лошадей, майже нова, сімнадцятого року. Я після цього то сі- сідати не хочу.
Отак, бачите. Так що всі, хто пишуть, що електрокари чи електромашини.
Електро — это сила.
І... А до речі, що типа за цим нема майбутнього, воно вже наступило. А скільки кіловат батарея тут?
девяносто пять железофосфатный.
дев'яносто п'ять, ну це в тебе ну, триста п'ятдесят хвата, да?
Ровно пятьсот пятьдесят. При...
Ну це якщо не швидко їхати.
Нет, ну быстро разно, с печкой, с кондиционером.
Ну це літом було.
Да сейчас, сейчас.
Щас.
Да, пятьсот пятьдесят, пятьсот двадцать пять.
Тобто, а скільки її вага?
Е, Десь біля трьох тонн.
Біля трьох. Ну, у мене, дивись, у мене чотири з половиною тонни.
Угу.
То я, якщо ми підчепимо одна одну, то я тебе перетягну.
Е, м,